Сльози матері, рідних і близьких, що зібрали нас на алеї цієї слави, щоб гідно зустріти і провести у вічну дорогу героя, сина України, сина матері, який віддав своє життя за волю і незалежність України. На честь героя нашої батьківщини України нехай звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.